Біль у руках, вогонь у крові, кожен удар як знак у судьбі. Я йду крізь темряву, я не боюсь, болю я силу свою народжусь. Біль у руках, вогонь у крові, кожен удар як знак у судьбі. Я йду крізь темряву, я не боюсь, болю я силу свою народжусь. Біль мій двигун, він веде мене, не зупинюсь, страх мене не бере, крок за кроком я ламаю стіну, біль моя сила, біль мій двигун, біль мій двигун, він веде мене, не зупинюсь, страх мене не бере, крок за кроком я ламаю стіну, біль моя сила, біль мій двигун. Кожен підйом — це шанс на прорив, серце палає, я знову живий. Де інші падають, я стою, з болю крила свої розгорну. Кожен підйом — це шанс на прорив, серце палає, я знову живий. Де інші падають, я стою, з болю крила свої розгорну. Я чую біль і стаю ще міцнішим, він мене палить, робить сильнішим. Не зупиняйся, коли важко всім, тільки той виживе, хто був таким. Біль мій двигун, я рушаю вперед. Цей шлях веде мене прямо до перемоги.